Завдяки підтримці фонду нам вдалося облаштувати дуже сучасний рентгенкабінет, який відповідає всім вимогам рентгензахисту. Тобто ми придбали найкращий рентгензахисний гіпсокартон, який тільки є в Україні. Придбали високоякісні двері з суперзахистом, і все це дозволило нам облаштувати такий сучасний кабінет. Обстеження будуть проводитися на спеціальному обладнанні, рентгенобладнанні, яке теж відповідає всім сучасним вимогам. Тобто я думаю, що наш кабінет буде один з найкращих кабінетів на Харківщині, може навіть в Україні, під ці завдання, які стоять перед нашим центром, перед нашою командою і пацієнтами. Тому ми дуже вдячні, і наявність ліцензії та рентгенкабінету дозволить нам отримувати дозволи на проведення сучасних стаціонарних послуг для дітей, які потребують паліативної допомоги.
Харківський регіональний клінічний дитячий центр «Гіппократ» надає медичні, реабілітаційні, паліативні послуги, допомогу. Наш фонд об'єднує з центром давня дружба. Прикладом таких відносин є облаштування нового рентгенкабінету за участі благодійного фонду Дениса Парамонова.